Сьогодні на деяких ресурсах я прочитав інформацію, що незабаром ми почуємо дуже багато цікавого про деяких наших чиновників, які займаються фінансами, фінансами і податками. Нібито біля одного дуже одіозного чиновника в Україні знайшли дуже багато людей, які прямо і безпосередньо зв'язані з Російською Федерацією. Ці люди очолюють, очолюють деякі а, напрями фіскальної політики в Україні, деякі, деякі підприємства, які мають доступ до дуже важливої, критично важливої інформації про нас з вами. Коли я це прочитав, я просто не повірив. Я думаю, можливо, це неправда, можливо, це фейк. Ну не може такого бути, щоб ці люди, які розповідають нам в вишиванках про те, як потрібно захищати нашу країну, мають оточення, все насквозь пронизане родичами в Російській Федерації, та ще які виступають нібито навіть в Кремлі. Невже таке може бути? Невже таке може бути? Все може бути. Незабаром ми з вами про багатьох, про дуже багатьох нинішніх чиновників, депутатів будемо бачити прекрасні серіали розвінчування їхньої патріотичності і відданості українському народу. Але я вас дуже прошу, не поведіться. Вони всі однакові. Просто одних людей вам підсвітять і покажуть, а інші мають все те ж саме. Але вони будуть себе робити викривачів, вони будуть себе робити борців за вас. Не вірте їм нікому. У них в усіх схожі історії. І навіть не проблема в тому, у кого родичі в Російській Федерації. Проблема в тому, що вони цинічні, брехливі, вони нас грабують, вони мародерять, вони посилають вас на смерть. Маючи таку величезну дулю в кишені для вас і от такенні паковани доларів, євро, золота, закордонної нерухомості, елітних автомобілів. А що в квартирах там у них, ви можете тільки здогадатися. І це все на вашій крові, це все на вашій наївності. І вони вам будуть розповідати, що такі люди, як я, популісти. Угу. Підписуйтесь, бо оце все якась нечисть, яка дісталась до деяких владних кабінетів, і поки вище керівництво займається війною, вони просто розграбовують нашу країну. Підписуйтесь.